Шановні делегати, більше 7 років мені довірили працювати в Асоціації мініфутболу нашої області. Я вдячний Василю Васильовичу, що він у 2007 році зробив цю пропозицію. І все ж таки я вважаю, що наша команда за цей період зробила якісний і значний вклад у розвиток прикарпатського футзалу. Це видно і по рівню змагань, і по тому, скільки молодих юних футболістів перейшли в футзал і тепер грають у команді «Ураган», нашій основній команді, тому що обкатку і майстерність шліфували вони в наших змаганнях. І я дуже вдячний вам всім за те, що ви з розумінням відноситеся до тих всіх вимог, які наша команда організаторів ставила. Да, вони були жорсткі, да, вони були часом такі дуже жорсткі, скажімо так, але відповідно до правил і регламенту змагань. Це дуже важливо, бо грати міні-футбол або футбол в залі, як багато у нас цього зараз є, це ми граємо так собі, як ми кажемо між собою, на пиво, по-великому. А грати організовані змагання, то є трохи інша річ. Нам це вдалося. Показник цього є те, що наші команди вже грають на всеукраїнському рівні в аматорській лізі футзальній. Це і «Епіцентр», це і «Віза Вторма», це і «Ураган-2». В минулому сезоні вже грав в Кубку України в Одесі. А це означає що? Що на тих змаганнях наша команда виглядає практично як команда майстрів, починаючи від екіпіровки, закінчуючи діями гравців і тому подібне. Тобто це означає, що наша школа є дуже серйозна і дуже така потужна. А найкращий підсумок того цієї нашої роботи – це є та кількість болільників, яка заповнює зал манежу коледжу фізвиховання на наших іграх. Всі ви це бачили, всі ви це знаєте. Василь Васильович сказав, що є недоліки. Недоліки є в кожній роботі, я з ним згідний. Але не згідний з тим, що так варто було зараз на цьому переломному етапі лишати цю роботу. Ну, це його право, він голова. Можливо, тут не тільки спортивний якби, акцент, тут, напевно, є інші акценти. І тому я не міг лишитися осторонь тієї роботи, яку ми робили, і хочу цю роботу продовжити. Я маю напрацювання, знаю, що робити. Був у практично кожному районі, був в тому Снятині, в Городенці, в Долині. Надавали ми методичну допомогу в плані регламенту, арбітражу, коли були до нас такі запроси. Те, що в нас знизилася кількість команд, так, це прикро, тому що ми починали, у нас було значно більше команд. Знаєте, є такий вислів, що ми хочемо порядку тільки не в себе.
Це трошки прикро, бо футзал вимагає виконання, жорсткого виконання правил гри і регламенту, який ми з вами приймаємо. Там все прописано, його треба виконувати. І я в даному випадку тільки виконавець був. Тобто я виконував ті умови, які ми з вами прийняли. Якщо ми хочемо щось поміняти, ми маємо зібратися на таке зібрання і сказати, що пункт А, Б, В нам треба відмінити, він нам не підходить. Ми маємо грати в чому хочемо, форма не обов'язкова і тому подібне. Ну, це нюанс. Звичайно, <clears throat> якщо ваша воля, то ми скоординуємо свою роботу в першу чергу на створенні наших первинних осередків в районах і містах нашої області. Це однозначно. Цього вимагає час, цього вимагає ситуація. Після того в нас є у планах організація обов'язково дитячо-юнацьких змагань. Чи це будуть кубки, чи це будуть чемпіонати, ми побачимо від кількості команд, бо специфіка футзалу яка? Це зал і його ціна. Повірте, на сьогодні зал надто дорогий. У нас їх практично один. Такий повноцінний зал – це коледж фізвиховання. Команди, які грають в обласних змаганнях, за їхньою ж думкою і побажанням, хочуть грати тільки в цьому залі. Ми могли б перейти давно в ФОК і грати за менші гроші по оренді, але команди принципово ставлять це питання. Так? Ми з вами збиралися, я задавав це питання. Ви сказали, що ні, ми граємо тільки тут. І граємо за тими моментами, які ми вже маємо напрацьовано. Практично команда, з якою я працював, вона дає добро на те, що якщо у випадку перемоги ми будемо продовжувати разом працювати. Тому особливо щось обіцяти і розказувати я не привик. Я привик працювати. Дякую за увагу.
Ігор Іванович завершив, так?
Так.